У Макіївці щось пішло не за планом у російських командирів. тринадцятого червня удар по трасі у Гірницькому районі. ЗМІ так званої Д Н Р одразу закричали: «Загибель мирних мешканців». Мовляв, загинули чоловік і жінка у легковику. Відомо, що поруч на тій же трасі палахкотіли чотири автобуси і кілька військових вантажівок. У них були російські військові. Їх перевозили як гарматне м'ясо, гуртом у колоні, і вони потрапили під удар. Відео, опубліковане телеграм-каналом «Супернова Плюс», підтверджує: техніка, що горить, це саме армійські машини. Густий дим було видно по всій Макіївці. Причому, на відміну від легковика, армійська техніка повністю вигоріла. На обстріляній цивільній машині немає слідів горіння. І ось тут починається цікаве. Російські ЗМІ та так звана Д Н Р не згадують про військову частину удару. Тільки мирні, тільки жінка та чоловік. Навіщо? Щоби знову звинуватити Зе Ес У в ударах по цивільних. Але якщо співставити фото з легковиком і кадри з палаючою технікою, видно, удари були поруч майже в одному місці. За попередніми даними, загинуло понад двадцять російських солдатів, є й поранені. Це той випадок, коли їх ховають під формулюванням «небойові втрати» чи «надзвичайна ситуація на транспорті». Чому знову у місті? Тому що з дві тисячі чотирнадцятого року росіяни ховають військову техніку на цивільних трасах, біля житлових будинків, у полях, на териконах, біля Макіївки, Донецька, Горлівки, Ясинуватої. Це не виняток, а правило військових командирів Р Ф. Вони роблять із цивільних живий щит.